Друзі, вітаю! Британська преса The Times вийшла із великим матеріалом, який аналізує операцію України в Курщині, і якраз таки говорить про те, що цим ходом Україна ставить Путіну дуже жорсткий ультиматум, в якому говорить: або ти завершуєш війну і сідаєш за стіл переговорів, або ми будемо залишатися там так довго, як ми того захочемо. А ну і плюс інсайт збувся про те, що Моді їде в Україну, це вже підтвердив його Міністерство закордонних справ, поки що без деталей, але я вам говорив, що кінець літа, початок осені, він повинен бути в Україні. Після цього Зеленський полетить до Сі Цзіньпіна, і це буде круг так званих а, пошуків мирних союзників для того, щоб натиснути на Росію. Ну а в Молдові закликали допомогти їм вибити російські війська з Придністров'я. Одне просте питання: чи нам це треба на даному історичному питанні, чи це не маніпуляція затягнути нас туди, де ми просто розпорошимо свої сили, бо виглядає так, як то начебто нас зазивають це зробити. Підпишіться на цей канал, ми зараз з вами все проаналізуємо, розкладемо по поличках, а також запросіть своїх друзів та близьких. Ми з вами йдемо до півмільйона, нам не вистачає ще кількох друзів, а якщо бути точним, двадцяти п'яти тисяч потужних українців, з якими ми разом будемо аналізувати та збирати гроші для фронту. Тому, будь ласка, порекомендуйте друзям, відправте їм через Viber, через WhatsApp. От, але точно не запрошуйте через Telegram, не треба нам російських мереж. А, і друге, ми майже п'ятсот тисяч, чотириста п'ятдесят тисяч з вами зібрали а, за півтори доби, це потужна швидкість. Ну і далі рухаємось до двох мільйонів. Ми купуємо три Б П Л А за два мільйони, щоб знищити одну російську Ен Пе Зе. І це буде прекрасний результат цього класного, красивого збору. А зараз давайте проаналізуємо. The Times вийшла дійсно з великим матеріалом, в якому багато що проаналізувала, і каже, що е, окрім цілі відтягнути російські війська з Донбасу, яка вже почала реалізовуватися, сьогодні зранку я вам писав велике відео, теж оперативну інформацію аналізував. Ну, а Росія кинула навіть свої космічні війська. Ні, це не Дарт Вейдер з Чубакою, це насправді інженери висококласні, яким просто не знайшли іншої приміни, як кинути в окоп під колеса наступу української військової бронетехніки. Ну, це їхнє рішення, і британці кажуть, що це може призвести до того, що спочатку Путін ні на що не погодиться, але українці будуть довго там знаходитись, і він може піти на переговори. Ну і, власне, в цьому є меседж українців, що, типу, дивись, ми ось тут даємо тобі можливість прийти на переговори, але з ціллю завершити війну і забрати свої брудні війська з нашої території.
Поки що, говорить Times, все в процесі. Українці зайняли достатньо вигідні позиції, вони мають чотири переваги. От, е, і можуть відвести війська тоді, коли стратегічно це буде вигідно, коли вирішить політичне керівництво або коли буде досягнуто, власне, ту ціль, заради якої прийшли, це вивід російських військ з нашої території і, власне, пошук певного мирного рішення. Загалом українці мають вогневу міць, говорить The Times, включаючи зброю та протиповітряну оборону, щоб захистити себе. Є велика частина густо, густолісистого ґрунту для забезпечення прикриття. Ну і зрозуміло, що українці мають з собою велику кількість уже захвачених полонених, яких відправляють в Україну, і це вже є великим результатом для України. Тим більше, ви знаєте, цифра зараз набагато більша, їх там всіх зараз оформляють. Ну от, і потім це буде гарний обмінний фонд, яким Україна зможе скористатися. Да, в них є там певний скепсис, вони кажуть, що є і операції, коли доводилось відступати, наприклад, військам Іраку, які йшли на Кувейт-Сіті, але типу там їх зустріли американці і почали обстрілювати, їм довелося йти. Ну і говорять, що, можливо, Путін дійсно, відійшовши потужно зі сторони Донбасу і інших частин Росії, може просто накривати вогневим дощем цю територію. Можливо, українцям дійсно доведеться перегрупуватися, але говорять, що поки що вони таких сценаріїв не бачать. Вони більше того застерігають, що на Донбасі Путін все ще активний, і цим теж треба займатися, через те, що він там зараз намагається окуповувати наші населені пункти, і це не менш важливо, ніж присутність на території Росії. Хоча статтю вони завершують тим моментом, аргументом про те, що дивіться, типу, російський кордон вже ніколи не буде уособленням чогось серйозного, надійного. Це надалі буде просто така дірява Діря, дірява історія, в яку, ну, всі будуть казати, ну, дивіться, у них спільного кордону майже тисячу кілометрів з українцями, українці де захочуть, там пройдуть, і що захочуть, те і зроблять. І це якраз меседж всьому світу, це якраз е, демонстрація слабкості Путіна, яка повинна йому сказати, ну, дивись, сідай за стіл і тоді в тебе все буде нормально. Ні, українці далі там будуть залишатись і, говорить The Times, мають змогу рухатись вперед. Тим часом з'явився старий відставний міністр оборони, чи навіть заступник міністра оборони Молдови, ну, от, який потрапив в український ефір. От, екс-міністр, його звати Анатолій Шалару. От, і він сказав в Київ двадцять чотири, що, мовляв, Україна не буде вриватися в Придністров'я. Знову ж таки, він каже, ви цивілізовані, я знаю, що ви це не зробите. Чесно, ми цього й не планували, поки він розумний не прийшов, нам не сказав. Ну, от, і каже, ну, але ми можемо зробити це разом, і разом викинемо російські війська, і далі, далі, далі по сценарію. Я, наприклад, знаю білоруський батальйон, я знаю, наприклад, грузинський батальйон, я знаю, <laughs> що є навіть з Латинської Америки хлопці, які приїхали нам допомагати. От, але цього заступника міністра в складі цих батальйонів я не бачив. Я не хочу зараз нічого говорити про Молдову, це наші класні сусіди, з якими ми разом йдемо в Європу, але тут з'являється якийсь пан, який починає розповідати, що нам треба зараз в срочному порядку деокуповувати Придністров'я. Тобто ви, коли були міністром оборони, ви нічого для цього не робили. Міністр оборони цілий. А сьогодні, коли ми в вогні, в війні, двадцять відсотків території окуповані, повинні перейматися тим, що ви самі не зробили. Так виходить? Або це просто стратегія перетягнути наші війська туди, розпорошити їх на Донбасі, на півдні, в Курську, ну і все, тоді, типу, зато здобули в Придністров'ї. Насправді зараз Росія не має доступу до території Молдови, заїхати і зайти туди не може. Для вас це супер можливість і шанс швидко випотрошити цей анклав і нормально вже піти і в Є С, і в НАТО. Зараз в Молдові відбуваються вибори, ви знаєте, Майя Санду йде переобратися, дуже багато різних пропагандистських російських сценаріїв проти неї працюють, що, мовляв, да, Європа це важливо, але й проросійські кандидати можуть іти в Європу. І зараз ці пропагандистські лінії засіваються і в Україні, і в Молдові, там різні е, піар-служби над цим працюють. Ну, виглядає це примітивно. Санду зараз єдиний кандидат, який веде Молдову до Європи, який дружить з Україною, повністю Україну підтримує, яка з перших секунд, а вона це говорить чітко, з перших секунд, ну не то що зайняла, перебувала на чітко українській, проукраїнській позиції. От, щодо питання Придністров'я, я думаю, зараз це не найголовніше питання для України. І тому зараз в нього вникати і вкидати ось ці речі в наш український медіапростір, ну, мені виглядає трошки сумнівним. Зараз це точно не на часі. Зараз наш спершу територія України, потім що робити з територією Росії, тому що там вже комендатури створені, бачите, вже йде дискусія, як правильно проводити декомунізацію в Росії, розумієте? Одні кажуть, що от зносити не можна, треба голови зносити пам'ятникам, а потім і самі пам'ятники. Ну, одним словом, несеться. От, і тому зараз я думаю, що Молдові треба допомогти Санду, допомогти виграти вибори, але зараз точно не питання займатися їхніми анклавами, яким уже більше тридцяти років. Чи важливо, щоб на наших кордонах не було російських військ? Важливо. І Придністров'я – корупційна клака, через яку тікають більшість наших корупціонерів. Це правда, це правда.
Судді тікають, пам'ятаєте, де цей голий суддя ховався? Ну от, але зараз я точно впевнений, що це не на часі, і Шалару я не розумію, для чого він це зробив. Точніше, розумію, для чого, але нецензурно це можна все дуже швидко пояснити. Ну і, власне, Нарендра Моді їде в Україну. Він розуміє, що Путін його підставив, обстрілявши Охматдит, обіймався з ним, ну і Моді виглядав як опричник Путіна, хоча таким до кінця являтись не хоче. Він хоче бути рівновіддаленим, хоче мати пасивну позицію, заробляти на Росії, але мати містки з Україною. Вони кілька разів нам там кидали, ну навіть не списи, швидше дротики, типу, ось ви нам там критикували, ви хочете то, то, то. Ну, от Індія живе зараз в такому напищеному, пафосному стані центра світу, де війни не відбувається, гроші качаються, ну і начебто все добре. Окрім там багатьох внутрішніх проблем, але загалом демократія, люди живуть бідно, але довго. Ну, от, ну і вони відчувають свою внутрішню політичну стабільність. Моді вже добрий десяток років, а то й вже до двох скоро буде, сидить при владі і йти з неї не збирається. Є достатньо сильний націоналістичний рух, який він очолює, сім'ю Ганді, точніше потомків самого Ганді, ну і сім'ю в значенні політичну структуру. Він відсунув, він їх достатньо сильно переважає і зараз намагається все ж таки відбудувати нормальні відносини з Україною. Моді дружить з Росією, мовляв, типу, проти мене дружать Пакистан та Китай, то мені треба дружити з іншим великим гравцем Росії для того, щоб протистояти їм в регіоні. Але, напевно, той день настав, коли треба приїхати в Київ і почути, що, наприклад, Пакистан не хоче Україні продавати файтерджети, бо, наприклад, кажуть, а ми ж в Росії ремонтуємося, це російські файтерджети. Чи, наприклад, Китай, який допомагає чіпами Росії, а Росія йому газом і нафтою. Тобто, ось ці два союзника, проти яких бореться Індія, насправді не менші союзники з Росією. І коли повстане питання протистояння чи з Пакистаном, чи з Китаєм, Росія не займе проіндійську сторону, вона займе сторону грошей, яку ви сьогодні теж зайняли по відношенню до України. Тому цю правду йому треба не те, щоб показати, продемонструвати. Він, напевно, людина розумна і про неї здогадується, але її треба зафіксувати публічно, щоб йому потім незручно було торгувати з Росією, щоб його півтора мільярди населення казали: слухай, Моді, ну дивись, та це ж запроданці, що ми з ними тут робимо гроші, чи ним допомагаємо. А українці якраз близькі нам по духу, країна, яка теж була колонізована, яка деколонізовується, і Росія нічим не відрізняється по відношенню до нас, ніж ті країни, які колонізували Індію.
І тримали її міцно в руках. І ось це може бути місток дружби між нашими країнами. Тим більше, ми давно дружимо в фармі, ми давно дружимо в багатьох інших напрямках співпраці, і це якраз може бути дуже гарний крок щодо поглиблення співпраці і в першу чергу в збройному питанні, в питанні фінансів, в питанні, що найголовніше, Індія лідер в світі по кількості населення, тиску на Росію. Бо зараз цей глобальний південь, така дуже незрозуміла тусовка, типу, який то підтримує, то не підтримує. Частина з них вже біжить блокувати гроші, щоб ми не забрали ці гроші в Путіна. Ви знаєте, що вже більше п'ятнадцяти мільярдів конфісковано, заморожено там взагалі під триста. Ну от, але поки що ми ними користуватись не можемо. І це дуже велика проблема. Тому от Індія, а потім Китай можуть стати, на, на двох в них три мільярди людей, от вони можуть стати для нас якраз такими інструментами тиску на Росію. Тим більше, що ні одні, ні другі сильної Росії в перспективі стратегічно бачити не хочуть. Доїти, обкрадати, наживатися так. Але мати суперсильну Росію над собою – ні. Коли Росія була Радянським Союзом і була імперією радянською, вона знущалася і над Індією, і над Китаєм, тиснула, маніпулювала і викачувала за дуже-дуже дешево їхні дорогі ресурси. Ось цю пам'ять їм теж треба освіжити, їм ще раз нагадати, що те, що Росія сьогодні слабка і хоче грати на рівних, не означає, що вони по відношенню до Росії повинні грати на рівних. Росія, коли була сильнішою, як вони зараз, витирала об них ноги. Можливо, прийшов час це все повернути. Друзі, ось це головна інформація. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи треба вибудовувати дружні відносини з Індією, щоб переграти Росію? Друге, а власне те, про що говорить Таймс, чи зможе Курськ всадити Путіна за стіл переговорів та на вигідних для України умовах завершити війну. Зробіть донат для наших трьох дронів, два мільйони один ен пе зе. Будемо стріляти, знищувати, буде палати, красиво будемо дивитися, як це все відбувається. Перше, друге, підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до п'ятисот тисяч і друзів своїх, але гарних друзів сюди запросіть. Не хороших русських, не якихось скритих ватників, а патріотичних, гарних, розумних українців, які, власне, тут уже й зібралися, просто наша з вами банда розширюється. Це все. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!